Я виріс в такій родині, в цікавій, там, де були ортодоксальні євреї, і інші релігії сутикалися. Ну, моє дитинство, воно все пройшло на фільмах «Золотий теленок», «дванадцять стульев». Знаєте, ці фільми, ця романтика, вона мене дуже захоплювала з самого дитинства. Но при всьому, при всьому я пам'ятаю фільм «десять заповідей» про Мойсея. Знаєте, така колорит такий у мене був в родині. Дідушка він був аферістом, він в карти грав, людей обманював, дурив. Так же само у мене тато був такою людиною, яка вона обманювала інших людей. І ви знаєте, це мені здавалося нормальним. І це призвело до того, що в дванадцять років я перший раз спробував цигарки, в тринадцять років перший раз спробував вино, в чотирнадцять років я вже пробував різні наркоті-, нарковмісні пігулки. І в п'ятнадцять років тільки мені виповнилося, в моє життя прийшли більш важчі ін'єкційні наркотики, які я спробував і які мене захопили з самого початку. На той час ми мали стільки грошей, скільки ми не могли їх витратити. Но все одно, знаєте, воно, ця залежність, вона була як сніжний ком. Вона почала поступово, поступово, знаєте, вона почала з часом показувати себе, вона почала проявлятися. То, що сталося так, що я неодноразово, у мене становилося серце. Приїжджали то скорі, то откачували мене від вживання наркотиків. У мене безліч разів була епілепсія. У мене отак от, я їх, у мене вся голова побита. Від цього нос ламав. Я розумів це все. Я розумів, що це загибель, що я молодий хлопець. Ну я нічого не мог з собою зробити. Після того я згадую, як е, приїхав з лікарні додому, мене закрили вдома, позабирали гроші, позабирали у мене годинник такий золотий був. Мама забрала у мене все, сховала в сейф. Я дочекався такого часу, коли моя мама заснула, я взяв ключі від сейфа, я вкрав цей годинник. Я йшов, і там багато, я вже йшов до наркоділка. Я вже домовився з ним, що він мені дасть там певну кількість наркотиків за них, якої мені б вистачило би там на тиждень, на два.
І проходячи повз будинок, я отак от повертаюся. На кожному там було десять під'їздів, і на кожному під'їзді була заповідь Божа. десять заповідей, написаних отак от на двері, на дверях. Ви знаєте, я сразу згадав, мені згадався цей фільм про десять заповідей, про Мойсея. Я отак от іду, і я кожен раз повертаю, мені так стало соромно повертати свій взор на новий під'їзд. І знаєш, і там була така заповідь «Не вкради». А потім я отак от повертаюсь, почитаю родителей. І я отак от представляю, як знову мама розстроєна, як я цей годинник вкрав. Я відчував себе так негарно, але я нічого не мог з собою подіяти. Залежність, вона завжди вона перемагала мене. Вона робила моє життя ще гіршим, гіршим і гіршим. Знаєте, першими сигналами до того, що життя дуже крихке, стало у мене на руках в лікарні помер знайомий, помер мій друг. Я так от покликав лікаря, і лікар його відкачував, робив йому реанімацію, я отак от його тримав. І я бачив, як його дихання, воно зупинилося. А перед цим ми ж з хлопцями там вживали з ним, приносили йому наркотики. Знаєте, це надовго мене воно не зупинило. І мої друзі, рідні, вони вже почали казати, що Вадік, що ти робиш? Ну ти помреш. Знаєте, я сказав їм такі слова, кажу, краще я помру молодий під кайфом, чим я буду старим дідом. Ви знаєте, на ці слова прийшов дьявол в моє життя. І після цього я захворів. Я прийшов до свого брата, прокидаюся вранці від того, що у мене мокра постіль, з високого, щоб був жар піднявся дуже сильний. І прийшов лікар, він послухав мене і він каже, що у тебе, друже, запалення легенів. І я лежу в кімнаті, така ідеальна тиша, і тільки такий дзвон в ушах. І у мене перед очима очі того хлопця, що помер передо мною, ну, помер на моїх руках. І ті мої слова, які я сказав, що краще померти молодим. І тоді я насправді дуже сильно перелякався. Я отак от я лежу, і я почав, пам'ятаю, я почав плакати і кажу, Боженька, кажу, я не хочу помирати. Мені так страшно. Кажу, Боже, зроби щось. І ви знаєте, я прокинувся на наступний ранок, у мене немає ні температури, Нічого. І потім по всьому я отак от зустрів свого сусіда, моя машина, вона зламалася, і він ремонтував. І знаєте, Господь, він настільки зробив, він настільки обклав мене, що у мене не було іншого вибору, щоб я потрапив до тої людини, яка мені проповідувала. Почав розповідати за Бога. Він каже, ну віддай всі заботи свої йому. Є Бог, для якого нема нічого неможливого. Знаєте, він мені тоді сказав, що нема ні жодної важкої речі для Бога. Віддай йому своє життя. Ну, і в той час, ви знаєте, в моєму житті це була точка невозврата. Я, в моє життя настільки прийшло осознання, що мені треба щось змінювати, то що я не можу так більше жити, що це не моє життя. Пішов до вокзала, почав шукати, пам'ятаю, що там були репцентри, що реклама, були реклами, були трактатки, ну пам'ятаю, дуже часто роздавали. А ще так, як всередину вокзала не мог зайти, я отак от по околицях, там, знаєте, пересувався, шукав. І зустрів знайомих поліцейських, кажу, дайте, кажу, телефон мені в інтернеті, знайдіть мені центр, куди мені піти. Він мені дає, набирає номер телефона нашого знайомого і каже, Вадик, ти дійсно хочеш? Я кажу, так. Він каже, їдь на центр, їдь туди. Я отак от е, приїжджаю, центри реабілітації, вони були в кінці моєї вулиці, де я ріс. Там мені відкрили двері, мені казали, заходь. Я дивлюся отак от на хлопців, а молоді хлопці, вони такі енергійні, фух, фух, каже, може чаю. Я дивлюся, мене вже ведуть там, покупався, поїв, лягаю. Вони спрашивают, заходять знову, каже, ти в Бога віриш? Кажу, та, отак от достав з, з портмоне, з паспорта, достав у мене іконка Божя Матерь, семистрельна, кажу, я вірю. Кажу, я глибоко віруючий, я кажу, Отче наш, иже еси на небеси. Вони, знаєш, вони да, не промолчали. Знаєш, ну, бачили їхню посмішку таку, знаєш, в їхньому обличчі. Я проникся тим, що чому там навчали мені, як людини, яка була то православ, то до церкви, до православної, мені було трохи важко спочатку це все зрозуміти. І знаєте, це був переломний момент в моєму житті. З того часу моє життя, воно почало змінюватися. Я почав служити Богу, я почав служити таким же людям, яким був колись сам. Після того, як я прийшов до церкви, до центру, мене Господь звільнив, у мене ні разу не було більше епілептичних припадків. Нехай це буде свідоцтво для тих людей, у яких є подобні проблеми. З того часу, як я прийшов до центру реабілітації, моє життя, воно змінилося. Ви знаєте, в моєму житті я втра-, загубив родичів, я загубив батьків. Но коли я прийшов до церкви, я отримав нову родину, я отримав нового батька, я отримав братів, сестер. Моє життя, воно преобразилося.
Моє мислення, воно почало змінюватися. Господь зробив так, то що дев'ятнадцять років нікому не вдавалося. І Господь, Він підіймає і благословляє надалі. За цей всей час Господь, Він не зупиняється благословляти моє життя. Він дав мені мою кохану. Ми подружилися з нею в церкві. Нас вінчали в церкві. Зараз ми чекаємо на двох великолепних доньок. Господь благословив служінням. Зараз я допомагаю таким же людям, яким я був колись сам. Завдяки Господу, завдяки всім тим наставникам і людям, яким Господь дав моє життя, через яких Він мені, Він мене змінював, я отримав сенс в своєму житті. У мене є ціль, у мене є мета. І саме головне, Господь вивів мене на новий рівень.